Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене чудові очі ясні, сумні? Немов криниці дно студенне? Чому уста твої німі? Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання на них, мов зарево червоне, займається і знову тоне у тьмі? Чого являєшся мені у сні, в житті ти мною згордувала, моє те серце надірвала, і з нього визвала одні оті ридання голосні пісні. В житті мене ти знать не знаєш, ідеш по вулиці, минаєш, вклонюся, навіть не зірнеш, і головою не кивнеш. Хоч знаєш, знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе без тями. Як мочусь довгими ночами, і як літа вже за літами свій біль, свій жаль, свої пісні у серці здавлюю на дні. О, ні, являйся, зіронько, мені, хоч в сні, в житті мені весь вік тужити, не жити, так найте серце, що в турботі, неначе перла в болоті, марніє, в'яне засиха, хоч в сні на витвій оживає. Хоч в жалощах живіше грає, у людські вільно віддиха, і того дива золотого зазнає щастя молодого, бажаного страшного того гріха.